Всіх вас вітаю, шановні друзі. Сьогодні ми будемо казати про дуже прості речі. Згадайте, будь ласка, коли відбувались вибори і до вас приходили кандидати в депутати. Вони, мабуть, вам обіцяли дуже-дуже багато чого. Але що насправді вони б мали казати перед тим, як їх будуть обирати, і яку інформацію вони б мали вам висвітлювати, для того, щоб ви зрозуміли, що це дійсно кандидати, а не просто люди, які прийшли і пообіцяли зробити будь-що для того, щоб їх обрати. Всі ви знаєте, що вибори місцеві проходять однаково. Всі кандидати, вони тільки обіцяють. Обіцяють вам, що зроблять вам дорогу, обіцяють вам, що зроблять вам благоустрій, дитячі майданчики. Можливо, вони поставлять вам лавочки, ще щось. Тобто багато обіцянок від кандидатів. І, відповідно, люди це сприймають, але по факту, що мають знати оці кандидати? Вони мають казати про свої повноваження і про те, як вони будуть контролювати виконавців, які мали б оце все робити згідно своїх повноважень. Але кандидати обіцяють і розповідають про те, до чого вони не мають жодного відношення. Це просто пусті обіцянки і все. І оця проблема призвела до того, що прийшли ті люди, які дуже далекі, які не читають закони, які не знають ці закони. Я зараз скажу про базове законодавство. А потім виникає якась проблема, люди приходять до них, а вони кажуть, а ми ж не маємо до цього відношення, ми не маємо впливу, у нас цих повноважень немає, або їх недостатньо, ми не знаємо, як і що робити. Ось і результат. Прийшли, пообіцяли, і в результаті проблеми, але вже у виборців. Так ось, шановні, давайте розберемося, що мав би знати кожен кандидат у депутати ще до того, як він прийде до вас з обіцянками, щоб ви знали, як з ними спілкуватися. Ну, по-перше, вони мають знати, що таке виконавчі органи рад. Якщо казати дуже просто, це виконавці. Це виконавці, які мають виконувати свої безпосередні повноваження.
До виконавчих органів рад належать відділи управління, департаменти, виконкоми, тобто ті органи, до яких ви звертаєтесь, до яких ви пишете заяви, можливо, скарги. Оце виконавці. У них є окремий спектр повноважень, за які вони відповідають. Тобто це органи місцевого самоврядування, які безпосередньо діють в межах громади і виконують безпосередньо свої повноваження, які, до речі, наголошені в законі України про місцеве самоврядування. Є окремий розділ і, відповідно, є спектр цих повноважень. Якщо казати про кількість цих повноважень, то це 250 повноважень. Уявіть спектр роботи оцих виконавчих органів. І ось, відповідно, кажемо про ці повноваження. 250 їх. Але є окремі напрямки, за які відповідальні виконавчі органи. Ну, такі напрямки. ЖКХ, житлово-комунальне господарство, бюджет, освіта, медицина, культура на рівні громади, благоустрій території, управління коммайном, галузь оборонної роботи і багато-багато інших. Тобто я зараз привів вам як приклад оцих повноважень. І це все пов'язано з життям громади, життям мешканців. І для того, щоб були вирішені різноманітні питання, мають бути виконані оці повноваження. До речі, їх два види цих повноважень. Власні самоврядні і делеговані. Щоб ви розуміли, про що йдеться мова. І це мають знати кандидати. Вони мають цю інформацію володіти. А які ж існують взаємовідносини з державною владою? Якщо ми сказали про виконавчі органи рад, то які взаємовідносини з державними органами? І тут треба чітко розуміти. Виконавчі органи рад, про які ми сказали, це органи місцевого самоврядування. І вони представляють, відповідно, вашу громаду. Але є окремо місцеві адміністрації, такі як обласна державна адміністрація, районна державна адміністрація. А це вже органи виконавчої влади, які представляють державу. І ось між виконавчими органами ради, а це місцеве самоврядування, і оціми органами виконавчої влади, які представляють державу, існують взаємовідносини в питанні делегованих повноважень. Бо делеговані повноваження – це повноваження від уряду. Відповідно, виконавці мають виконувати повноваження, а це виконавчі органи ради. А органи виконавчої влади, які представляють державу, мають контролювати ці повноваження. І, відповідно, між ними існує такий взаємозв'язок. І голова громади, він ще є представником уряду України в питанні делегованих повноважень. І ось ці взаємовідносини, вони мають весь час відбуватися. З одного боку це виконання, а з іншого боку це вже контроль. Ось таким чином відбувається оця взаємодія. І ось ми підійшли до реальної проблеми кандидатів. Більшість кандидатів цього навіть не знають і, відповідно, не читають вони закони. Я маю на увазі зараз Конституцію України, Закон України про місцеве самоврядування, Закон України про статус депутатів місцевих рад. Там, де чітко наголошено їхні повноваження, їхня діяльність і їхні функції. Вони цим мають перейматися, вивчати, аналізувати, робити висновки і, відповідно, додержуватись базового законодавства в розуміння своїх повноважень і своєї діяльності. Але вони цього не знають в більшості і не цікавляться. Ось тому і виходить, що оці кандидати, коли приходять до вас, один обіцяє ремонт дороги зробити, інший благоустрій території, третій, наприклад, обіцяє дитячі майданчики або лавочки збудувати, або щось зробити, щоб у людей було гарний настрій, бо з'явився дитячий майданчик, лавочки з'явилися. Ось, що вони пропонують, не знаючи того, чому вони туди йдуть і, відповідно, не знаючи базового рівня законодавства. І ось вони оці обіцянки і вам пропонують для того, щоб ви їх обрали. Ось і все. Ось це дуже просто. І це велика помилка, в першу чергу, для виборців, які їх будуть обирати. І виходить, що кандидати оці торгують красивими словами, а не знаннями. Да, слова красиві, гасла красиві, а знань немає взагалі.
Отож, питання до виборців. І це питання дуже просте. З якими знаннями йдуть кандидати в депутати місцевих рад до громади? Зі знаннями закону вони йдуть? Чи з набором порожніх гасел вони йдуть? Надайте відповідь під цим відео в коментарях. От як ви вважаєте, з якими вони знаннями йдуть? І вже в завершенні, шановні глядачі, вибори – це не обіцянки, а це компетентність. І тому наступного разу, коли кандидати оці прийдуть до вас, то відповідно запитайте у них, які повноваження має місцева рада і її виконавчі органи. І нехай нададуть вам відповідь, щоб ви почули про це. І після відповіді ви відразу зрозумієте, хто стоїть перед вами. Або справжній представник громади, чи просто пустозвон, який тільки може обіцяти. Запитуйте обов'язково про знання, а не слухайте оці пусті обіцянки. Тому, шановні глядачі, ця тема дуже важлива. Використовуйте оцю всю інформацію, яка надана вам в цьому відео, для того, щоб ви зрозуміли і вже могли ставити правильні питання вашим кандидатам. І тоді буде інший результат. Тому всім дякую, шановні глядачі. Ставте вподобайки, залишайте обов'язково коментарі, ставайте нашими підписниками. І вже до наступної зустрічі!